Доброго вечора, спільнота! Я майстер підземель Енді Літ, і я тут, щоб пояснити, чому піратство настільних рольових ігор вбиває українське ком'юніті. Це відео було створено у співавторстві з Євгеном Макеєвим та з неоціненною допомогою української спільноти ДНД та інших ен ер і ІНРІУМ. Посилання на саму спільноту і на статтю Євгена знаходяться в описі відео. Почнемо з того, що таке піратство. І зараз я буду говорити не про Джека Сперроу і Чорну бороду, а про піратство у сфері інтелектуальної власності, під яким розуміють несанкціоноване копіювання, поширення та продаж об'єктів авторського права. Що ж таке піратство в сфері настільних рольових ігор? Завантажувати файл улюбленої ен ер і і ділитися ним із друзями – це піратство. Перекладати захищені авторським правом книги і поширювати переклад у межах спільноти – це піратство. Використання і поширення сайтів-довідників з матеріалами по ен ер і – це також піратство. Існує думка, що піратство лише популяризує ен ер і, але мушу вас запевнити, що воно лише вбиває україномовний контент і можливість виходу офіційного перекладу. Український ринок, що досі лише у процесі формування, потенційно втрачає споживачів, які могли би купити офіційний переклад. Це призводить до відлякування великих компаній від продажу ліцензій офіційним локалізаторам, тому що зі зростанням піратства зменшується ринок збуту, який локалізатори можуть запропонувати компанії-виробнику. Чи багато людей готові придбати офіційний, локалізований продукт, коли вони вже завантажили піратську копію? Залишу це питання відкритим. Поширення піратського ен ер і контенту насамперед шкодить саме українській спільноті. У англомовного контенту значно більша аудиторія, тому він пропорційно страждає менше, а на україномовний контент піратство чинить згубний вплив. Таким чином, підтримуючи ен ер і піратство, ви потрохи вбиваєте українську спільноту ен ер і. А доки вона все ще знаходиться в зародку, кожна втрата для неї буде суттєвою. Навіть позиція «моєю мовою цього контенту немає, тому я змушений піратити» нікого не виправдовує. Доки ти піратиш, офіційного україномовного контенту й не буде. Більше того, якість піратського контенту зазвичай страждає. Якими старанними не були б пірати, вони не професіонали. Згадайте про російський переклад славнозвісних Phantom Studio, який, до речі, серед піратів вважається якісним. В цьому перекладі взагалі було видалено пояснення дуже важливої концепції перевірок здібностей, хоч воно і було закладено лише в одному реченні. Вони переклали: у разі провалу перевірки здібності персонаж або монстр не досягає успіху та стикається з наслідками, які визначає майстер. Коли в оригіналі у разі провалу перевірки здібності персонаж або монстр не досягає успіху зовсім або досягає успіху у поєднанні з наслідками, які визначає майстер. Це ж зовсім змінює сприйняття концепту успіхів та провалів перевірок здібностей, чи не так?
А більшість майстрів підземель, які користувалися піратським перекладом, могли навіть й не знати про концепт часткового успіху. А тепер давайте поговоримо про те, як грати в ДнД легально. Ця вікі використовує ліцензію Creative Commons і тому є легальною для використання, на відміну від багатьох аналогічних сайтів. Тут можна знайти море інформації по темі, що вас цікавить, в тому числі зі старих редакцій без необхідності купляти книжки. Перевагами DnDBeyond є те, що тут можна будувати персонажів, використовуючи офіційний конструктор. Можна читати всі офіційні книжки, шукати потрібних монстрів, чари, предмети, створювати бойові зустрічі та користуватися творчістю ком'юніті. На сайті є величезний розділ Homebrew. Купувати одразу всі книги і передплату майстра може бути дороговато, тому для початку можна знайти майстра, котрий поділиться з вами доступом до своєї бібліотеки контенту. Це цілком легально і передбачено правилами користування сайту. Ліміти поширення контенту такі. В майстра може бути п'ять активних кампаній, в яких він може ділитися контентом, і в кожній з них може бути максимум дванадцять гравців. Також для цього майстру потрібна підписка, що коштує шість доларів на місяць. Якщо ви освоїлися на сайті і вам хочеться збільшити контент, яким ви зможете ділитися з гравцями, варто звернути увагу на набори, так звані бандли. Купуючи їх, ви можете отримати потрібні книги з великою знижкою. Також під час великих розпродажів можна знайти окремі книжки зі значною знижкою, або ви можете купувати контент книги частково, наприклад, ті класи і магічні предмети, що вам потрібні для поточної кампанії. Повністю легальний збірник правил гри, який охоплює усі базові правила, поняття, класи, порядок бою тощо. Так, ці правила значно скорочені порівняно із книгою гравця, але їх використання не потребує жодних узгоджень. Це прийнятний варіант для початківців, як майстрів, так і гравців, які ще тільки опановують гру. На пізніших етапах, можливо, вам доведеться придбати окремі можливості класів та рас у інших джерелах. Українська спільнота працює над перекладом ес ер де, і ви можете цілком легально та без застережень користуватися цими матеріалами під час своїх ігор. Якщо бажаєте допомогти, можете звертатися до Ольги Туомарі. Вона активно працює над перекладом.
Якщо ви проводите ігри онлайн та користуєтесь віртуальною стільницею Roll twenty, то вам доступний англомовний ресурс ес ер ді у рамках будь-якої гри, створеної по правилам ді енд ді. Перейдіть у відповідний розділ меню та вкажіть потрібне слово у пошуку. Цей ресурс інтерактивний і доступний як гравцям, так і майстру прямо під час гри. Використання компендіуму повністю легальне. Аналогічний англомовний компендіум правил ес ер ді доступний і для користувачів Foundry VTT. Крім того, в магазині Roll twenty можна також купити книжки й пригоди, як і в DnDBeyond. Але вони продаються значно дорожче, ніж в Beyond. Тільки по передзамовленнях нормальна ціна, а після виходу вже буде дорожче. А ось контент книжок для Foundry VTT офіційно не продається, але існує спеціальний модуль, за допомогою якого ви можете авторизуватися в DnDBeyond, і ваш куплений контент Beyond підтягнеться у Foundry. Таким чином, на відміну від Roll twenty, тут вам не треба докупати книжки й пригоди окремо, але сам по собі Foundry VTT потребує одноразової покупки. На просторах DMsGuild можна знайти багато пригод від спільноти, якість яких варіюється, більша частина не дуже, але є й дорогоцінні діаманти. Крім того, ви можете вбити в пошуку фразу Made in Ukraine, щоб знайти твори українських авторів, перелік яких буде й подалі доповнюватися спільнотою ІНРІУМ, і якщо ви також автор, який пише українською чи англійською, але родом з України, раджу долучитись до цієї ініціативи. Автори гільдії мають право передруковувати контент з офіційних книг, тому тут можна знайти корисні збірки матеріалів. Щоб знайти цікаву пригоду, варто почати з адептів гільдії. Цю позначку отримують автори, майстерність яких перевірена часом. Тут можна легально придбати книжки зі старих редакцій в електронному вигляді, а якщо доступна опція Print on Demand, ще й замовити собі друковану версію. Тут теж є періодичні розпродажі, включно з Чорною п'ятницею. Це може бути найкращий час, щоб купити бажані матеріали. Для тих, хто грає онлайн, багато книг мають версію Fantasy Grounds, і в перспективі варто очікувати те саме для Roll twenty. Отож, який, на вашу думку, оптимальний план дії для групи, що хоче грати легально? Купити передплату для майстра в DnDBeyond. Купити три книжі – книгу майстра, монстрятник і книгу гравця. За необхідності докупити окремі потрібні класи, раси, відповідно до побажань гравців. За необхідності купити потрібну офіційну пригоду. На перший погляд здається, що це дуже дорого, але якщо скористатися знижками і розділити цю суму на всю групу, нормальна практика за кордоном, отримаємо адекватну ціну.
Якщо у вас є більша спільнота з кількох майстрів, ви можете створити кілька кампаній під профілем майстра з передплатою. Гравці з усіх компаній зможуть створити своїх персонажів. Інші майстри також можуть зайти до цих компаній як персонажі, щоб отримати доступ до книг. Якщо розділити суму на цю кількість учасників, ціна зменшується ще більше. А у випадку, коли ви лише знайомитеся з підземеллями та драконами, кращим варіантом буде спробувати пограти по безкоштовним правилам з ес ер де. Якщо ви не готові викладати копієчку за настільну рольову гру, в яку ще не впевнені, що будете тривало грати. Якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячний вподобайкам та підписці, але краще за все просто подивіться моє інше відео. До нових зустрічей і нехай з життя вас переслідує лише перевага.